В'яжемо резинку як у Miu Miu, але спочатку чи мій варіант краще. В оригіналі чітко видно місце зшивання, немає плавного переходу рядків. Цей клаптик зв'язаний поворотними рядами, а потім зшитий. Ми з вами будемо в'язати по колу і зробимо цю резинку ідеальною. Пряжа сто п'ятдесят — сто шістдесят метрів на п'ятдесят грам, гачок номер два, ще гумка. Набираємо сто повітряних петель і замикаємо у коло. На початку кожного ряду робимо дві повітряних петлі підйому. Далі кожен ряд в'яжемо стовпчиками з накидом. На рядок припадає приблизно по три кольори. Кожен рядок замикаємо і переходимо на наступний. Наступний рядок починаємо новим кольором у будь-якому місці попереднього ряду. Головне, щоб було змішання по кольорам. Так в'яжемо приблизно одинадцять-дванадцять рядків, щоб в готовому вигляді у вас було десять сантиметрів у висоту та не менше двадцяти трьох сантиметрів у ширину. Вільні хвостики на виворотній стороні обрізаємо. Складаємо навпіл, всередину вкладаємо гумку і зв'язуємо тамбурним швом. Можете зшити голкою, так буде легше. Нитку закріплюємо і ховаємо. Вивертаємо так, щоб цей шов у нас опинився всередині. Три години вашого часу, чотириста сорок збережених євро і резинка на волосся готова.